Привіт, народ! Сьогодні поговоримо про Зоряні війни та лицарів-миротворців джедаїв, а точніше сірих джедаїв, котрі, як правило, не мають офіційного статусу в каноні, але є дуже популярними серед фанатів, концепція яких була представлена у деяких творах, що належать до розділу «Легенди», своєрідний розширений всесвіт зоряних воїн, котрий не просто доповнює даний всесвіт, а розповідає його історію від найдавніших часів. Незважаючи на те, що після виходу сьомої частини кіноепопеї легенди вважаються неканонічними, проте деякі з елементів розширеного всесвіту внесені в канон вищих рангів. Але сьогодні не про це. Перед тим, як ми перейдемо до основного, перевірте, чи ви вже підписані на канал, а також вподобайку поставити не забудьте. Давним-давно у далекій-далекій галактиці існували істоти, котрі мали здатність балансувати між світлою та темною стороною сили, не піддаючись крайнощам жодної з них. Сірі джедаї, а саме так їх було названо в народі, не є типовими послідовниками вчення адептів ордену лицарів-миротворців, адже не дотримуються суворих кодексів і принципів, характерних для традиційних джедаїв. До прикладу, сірі лицарі вільні в своїх діях, вони можуть одружуватися та мати дітей. На відміну від оригінальних джедаїв, сьогоднішні наші герої не уникають емоцій та пристрастей, а навчаються їх скеровувати та використовувати в своє благо, не поринаючи у них повністю, аби не впасти на темну сторону сили. Їх філософія полягає в тому, що як і світла, так і темна сторона сили має своє місце у всесвіті, і що сила є однією цілісною сутністю. Сірі джедаї прагнуть до внутрішньої гармонії між обома сторонами сили та відкидають однобокий підхід, прийнятий орденом джедаїв, який виключає все, що пов'язане з темною стороною. Сірі лицарі вважають, що обмеження, які накладають на себе їх колеги по цеху, можуть перешкодити розумінню сили в її повній мірі, а емоції – це природна частина життя, яку не можна ігнорувати. Сірі джедаї досить часто звертаються до темної сторони сили, але не зіпсовані нею та не приймають її цілком. Вони просто використовують її в своїх цілях. Це для них своєрідний засіб, яким користуватися не грішно. І завдяки цьому вони стають ще більш цікавими особистостями. Адже чи уявляли ви собі колись джедая, який стріляє з рук смертоносною блискавкою? І джедай Пло Кун в даному випадку не рахується, адже він використовував її лише для нейтралізації ворога, а не діяв з намірами знищити його. Тому сам джедай вважав, що це варіація світлої блискавки, і вона ніяк не пов'язана з темною стороною, адже він застосовував її без гніву та ненависті. До речі, вона мала жовтий або зелений колір і діяла більше як фактор стримання та знерухомлення противника.
А ось щодо сірих джедаїв, то вони могли використовувати весь спектр прийомів темної сторони сили на рівні з ситхами. До прикладу, раніше згадана блискавка, кріокінез, здатність до викачування життєвої сили противника, різні телекінетичні здібності, як от знамените душення силою. Найвідомішим сірим джедаєм є Джолі Біндо, досить цікавий персонаж з не менш цікавою історією. Він брав участь в численних війнах на стороні республіки проти ситхів в епоху Великих війн ситхів. Саме після закінчення цієї війни Біндо офіційно покинув орден та став сірим джедаєм, а пізніше приєднався до джедая Ревана та воював проти темного лорда ситхів Дарта Малака до кінця громадянської війни джедаїв. До речі, коли Біндо ще був падаваном, він одружився з жінкою на ім'я Наяма, всупереч кодексу ордена та численним засудженням з боку інших джедаїв. Через деякий час Біндо помітив своєї дружини зв'язок із силою, тому почав самостійно навчати її керувати своїми здібностями, незважаючи на те, що сам ще був падаваном в ордені джедаїв. Після початку Великої війни ситхів Наяма разом з великим числом інших джедаїв перейшла на темну сторону та навіть спробувала взяти Біндо із собою, але він одразу ж відмовився, на що його дружина сильно розізлилася та напала на Біндо, котрий переміг її, але не зміг вбити, про що в майбутньому сильно пожаліє, адже вона загубить життя не одного джедая, поки не загине в останній битві війни. Після воєнних дій Біндо був притягнутий до суду за свої дії, проте Рада джедаїв не покарала падавана, а навпаки захотіла підвищити його в ранзі до рицаря джедая, адже вважали, що він уже отримав хороший урок. Після цього Джолі Біндо остаточно розчарувався в ордені та втратив віру в мудрість ради, вирішивши піти у добровільне вигнання. Сірими джедаями можна також вважати орден користувачів сили під назвою дженсаарай, які виникли під час війни клонів, опираючись на вчення темного джедая часів старих війн ситхів Лара Тнуна. Даний орден був створений колишнім джедаєм Нікосом Тайрісом та поєднував у собі вчення ситхів і джедаїв. Послідовники ордену, окрім світлового меча, носили обладунки, при створенні котрим вони приділяли більше уваги, ніж навіть при створенні меча, і вважали конструкцію своєї броні важливішою. Взагалі, дженсаарай дуже крутий орден, який заслуговує на окремі відео, яке я обов'язково зроблю, а ми йдемо далі.
Імперські лицарі також відносяться до сірих джедаїв. Їхня головна мета – непохитно служити імператору, але до тих пір, поки він служить світлій стороні сили. Також багато хто вважає Квай-Гон Джина сірим джедаєм через його своєрідний підхід до розуміння сили та неприйняття суворих правил ордену. Він досить часто діяв так, як вважав за потрібне, навіть якщо це суперечило рішенням ради. Проте все ж таки його повністю сірим джедаєм вважати не варто, як і наступну нашу героїню. Асоку Тано також постійно приписують до сірого джедая через її незалежний шлях та відмову від жорстких правил ордену. До того ж, вона володіє двома білими світловими мечами, що також може свідчити про її перехід до сірого джедая. А що думаєте ви з цього приводу? Чи можна вважати Квай-Гона та Асоку сірими джедаями? Напишіть свою думку в коментарях. На сьогодні у мене все. Якщо бажаєте почути більше про всесвіт зоряних війн, дайте знати. Ви дивилися GeekКульт. До нових зустрічей!